Армія РФ завдала 23 удари по Донеччині. Загинула людина. Ще 4 отримали поранення. Обстрілів зазнали 18 населених пунктів. Поліція зібрала докази воєнних злочинів Росії. Ворог здійснив вогневі атаки на міста Авдіївка, Залізне, Красногорівка, Курахове, Селидове, СМТ Курдюмівка, Очеретине, Південне, Північне, села Андріївка, Бердичі, Галицинівка, Єлизаветівка, Нетайлове, Новоукраїнка, Орлівка, Рай-Олександрівка, Щербинівка. Окупанти били по мирному населенню з авіації, ОТРК «Іскандер», РСЗВ «Град», БПЛА та артилерії. Пошкоджено 53 цивільних об'єкти, 29 житлових будинків, 11 господарчих споруд, промислові бази, магазин, школу, гідротехнічну споруду, гараж, автомобілі, ЛЕП. У Південному внаслідок артилерійських обстрілів загинула людина. Трьома ракетами «Іскандер» Росія поцілила по Селидовому. Пошкоджено 17 приватних будинків, 11 господарчих споруд, промислові бази, автомобілі, ЛЕП. Єлизаветівку ворог накрив артилерійським вогнем. Поранень зазнали дві цивільні особи. Пошкоджено лінію електропередач. По одній людині поранено в Новоукраїнці та Красногорівці. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.